Кенгуру Сєня та єнот Міміно вже обжилися у новій домівці. Майже тиждень тому у зоокуток, що у парку Чекмана, їх забрали з цирку. Працівники зоокутка кажуть, тварини адаптували швидко, особливих проблем з їх утриманням немає.
Догляд за ними не дуже вибагливий. Е, Наприклад, кенгуру їсть все те, те, що кролі їдять, е, а міміно, е, єнот, він то- також їсть все. Ну, ще в раціон ходить в нього м'ясо.
Кенгуру зараз чотири роки, єноту пішов третій рік. Тварини досить товариські і не проти побавитись із відвідувачами. Крім того, до зоокуточка найближчим часом планують завести мавп та левів.
Ще має бути мавпа і ще мають бути льви. Е, Виділена в нас е, земля для під вольєри, і в подальшому ми будемо строїти.
Вже зараз у зоокуточку проживає близько тридцяти різних тварин та птахів. У планах хмельницький зоокуток розширити і створити справжній міні-зоопарк, де житимуть леви, мавпи, єноти та інші екзотичні тварини. Двері куточка відкриті для усіх бажаючих вже з першого квітня. Ціна за вхід абсолютно символічна, а от враження, які ви отримуєте від спілкування з тваринами, безцінні. Вікторія Земба, Сергій Рибчинський. Новини, телеканал «Ексклюзив».